Перед приїздом ветеранів у ресторані «Бакінський бульвар» вже панувала святкова атмосфера. Доки тривали останні приготування, в закладі лунали воєнні мелодії у виконанні оркестру. Власник ресторану Надир Ахундов вийшов особисто зустріти дорогих гостей. Останні на знак подяки вручили квіти гостинному хазяїну закладу. Вже сидячи за святковим столом, Надир Алескерович першим привітав ветеранів.
Так что с праздничком вас, мои дорогие. Низкий вам поклон. Все, что вы сделали для нас, для нашего поколения, для человечества. С праздничком!
Подібні зібрання стали доброю традицією, яка бере свій початок близько 8 років тому. Це була і залишається особиста ініціатива Надира Ахундова, який не вбачає в своїй ідеї нічого особливого. В його розумінні це обов'язок кожного.
Я призываю каждого гражданина. Их меньше, меньше, меньше становится. Их любить, ценить, дорожить ими.
Голова організації ветеранів міста Обухова Галина Гордіївна Краськова подякувала Надиру Алескерову від імені всіх ветеранів.
Ми від всієї душі, від наших ветеранів міста Обухова, дуже вдячні вам за ось таку вашу гостинність, за ось таке ваше серце синове, яке відноситься до нас як до своїх рідних батьків. А ми вас вітаємо і ми вас шануємо як свого сина.
Учасник бойових дій Євгеній Павлович Камінський привітав усіх присутніх зі світлим святом Великої Перемоги та побажав ветеранам
великого щастя, добра, багатства і всього самого найлучшого. Хай буде добро!
Чекала на гостей і концертна програма, яка включала в себе вокальні та інструментальні виступи. Переважна більшість пісень мала воєнну тематику. Ветерани слухали добре відомі мелодії та підспівували виконавцям.
Под шинелью на груди, рядом с сердцем на груди, скромные солдатские медали. Только ты не уходи, слышишь, ты не уходи. Мы тебя в окопах долго ждали. Только несколько минут, только несколько минут между нами длилась та беседа. Как, скажи, тебя зовут, как, скажи, тебя зовут? И она ответила: победа.
Гості поважного віку не тільки насолоджувалися приємними звуками живої музики. Слухаючи знайомі мотиви, дехто з ветеранів почав навіть танцювати.
Згадували ветерани і тяжкі воєнні роки, коли доводилося йти на фронт без будь-якої підготовки та зброї. Велику ціну сплатив радянський народ за перемогу, і ми просто не вправі про це забути.
На фронт отправляли людей, которые без оружия отправляли, и говорили: завоевывай у них, немцев, свое оружие. И получалось так, что это оружие было завоевано и принесло победу нашим советским войскам.
Під час свого виступу голова Обухівської районної організації ветеранів Микола Іванович Шульга висловив пропозицію присвоїти Надиру Ахундову звання капітана першого рангу. За те, що попри всі труднощі йому вдалося вистояти та успішно керувати рестораном, який символічно порівняли з кораблем. Всі дружно підтримали таку ініціативу.
За особі заслуги по управлению кораблем сегодня можно присвоить Надиру Алискеровичу звання капитан первого ранга. А так як у морфлоті прийнято, у мене брат старший служив в морфлоті, то я трохи дещо знаю про морфлот. Так як у морфлоті прийнято за правило називати старшого товариша по званию і по імені отчеству, значить, буду називати товариш капітан первого ранга Надир Алискерович. Все за?
Ще однією доброю традицією ресторану є вручення подарунків. Про те, що цього року чекало на ветеранів, нам розповів власник Бакінського бульвару.
В этом году сделал специальные такие от Бакинского бульвара поздравительные медали сделал я им. Ну, денежные там подарки, там цветы, там какие-то еще другие подарки, да, это обязательно, это каждый год.
Ми приєднуємося до усіх побажань, які лунали на адресу наших дорогих ветеранів, та хочемо ще раз подякувати за їхній героїчний подвиг, про який ми будемо пам'ятати завжди. Юлія Варламова, Андрій Пугач, студія «Бард».